Тут в цьому очереті ще водички не хватає.
Да. Бачите, як наче тут сто років воно росло. Озеленення. Вже поставили лавочки, смітники. Вже все ось є як гарно. Лаванда росте. Ні, ну тут класно. Але ж за ним потрібно потім доглядати.
Вже бичок лежить.
Вже бичок лежить. <laughs> Ясно.
Я ж не...
Привіт вам.
То, мабуть, буде
Сергій, скажи добрий день.
добрий.
Сьогодні вже в нас прохолодно. Осінь. Скільки там, дванадцять чи тринадцять градусів.
Ну, да.
Бачите, насадили скільки всього. А тут просто вони зробили. І там для собак окремо загороджено. А ми вийшли на прогулянку. І Сергій каже, я кажу, нам треба погуляти. А Сергій каже, це тобі треба. <laughs> Каже Сергій, що йому не треба.
Знаєте, вони все убрали після себе. Я думав, що десь там кучку оставлять, там не вировняють. Хоча ось о, є.
Так, тут кучка є.
Все одно десь щось. Але так більш-менш.
Більш-менш, ну, більш-менш тут трошки поприбирали вони.
І стоїть, ні.
Я як космонавт. Холодно, вітер сьогодні і так, ну, продуває. То я сьогодні як космонавт. Прикол. Сергій питає мене, ти оділась завжди так, собралась? Кажу, да, вже надягаю кросовки, дивлюсь в зеркало, а я в колготках. Кажу, оце б так би й пішла, колготки, коротка куртка. При тому, що вони, ну, такі, ну, плотні, але колготки. Сергій каже, то вдінь довгу куртку. Кажу, да, буду як чучело в подертих колготках. Ну, бо вони під джинси, вони такі не, не дуже. Все-все небо, бачите, яке затягнуте. Вчора, да, Сергію добре.
Нормально, не жарко.
Ох, вчора я ще пошила костюмчик ввечері із мустангу. А сьогодні вже що буду робити, не знаю. Приїде, прийдемо зараз Пообідаємо. В нас є тушений перець фарширований. Тушений він чи фарширований? Фарширований перець тушений. <laughs> Ну, всі зрозуміли.
Та, перець. Добре все, ну блін, одна проблема тільки, що потім ходиш цілий день відрижка перцем.
Відрижка перша. Ну, він, звісно, що ядрений, цей перець. Та ще й домашній. Але смачно. Ціла каструляка в нас. І ще, коли варили рис і м'ясо ж зробили самі, м'ясо перемололи, самі зробили фарш, то в мене трохи залишилось. То я вже три ще довші перчини начинила, ну такі чималі. А морозилка забита повністю, то на силу туди їх вперла, ну і хай вже будуть. Тоді просто отак порізать їх <laughs> ножом, бо ну, одна ця перчина завелика, прям такі вони здоровенькі. То буде ще потім, через якийсь час, бо одне ж за одним не будеш це готувати. А ми сьогодні взяли в супермаркеті тилапію філе. І е, зараз на грілі, да, Сергій?
Ти зараз хоч?
Посмажемо? А коли ввечері?
Ввечері.
Посмажемо ввечері на грілі.
Вона до вечора розмерзнеться, льод, льод десь тече.
Не, не знаю, яка вона. Там льоду такі прям здорове.
Трити, третина ваги лід.
Та двісті дев'ятнадцять гривень кілограм. Ну, ми ходили сюди до себе в цей Новус Біла. Я його не дуже люблю. А, кстати, ви бачили в інстаграмі прикол? Варус Позняки, криса сидить в вітрині і жере булку. Щуряка такий. Рататуй. То вже облетіло це відео. Спочатку мені моя подруга з Канади кинула ссылку. А я кажу, що там? Вона каже, мишка, а то не мишка, то щуряка. І такий гарненький, щокатий, сидить, жере. Але вже під тими відео, що виложені були, то Варус вибачився, сказав, що вони там приймають міри.
Варус чи новус?
Варус, Варус, це Варус, то не Новус був. Щурики – це плохо. Вони розносять інфекції. Так, мені ще посилка приїхала в почтомат, треба не забудься забрати. Що, друзі, пообідаємо, ви не перемикайтесь. Це, як каже там один хлопчина фермер.
Буде цікаво.
Буде цікаво. Він кожного разу через кожні, кожну хвилину каже, ну ви ж не перемикайтесь, бо буде цікаво, так і я вам кажу. Зайчики, ми пообідали перчину. Я не їм саму оболонку, бо в мене на болгарський перець може бути реакція індивідуальна. От, то я просто саме той фарш.
Пообідали. Це в нас сьогодні було таке <laughs> меню, може комусь теж буде цікаво і ви зробите, бо перець зараз дуже дешевий навіть в супермаркетах. Ну, такий є. І маленький для начинки він те, що треба. А в мене саме звичайна домашня рутина. Зараз буду вигружати прання, постіль. Сьогодні субота, я зазвичай такого раз в тиждень міняю постіль. Дуже дякую підписниці, написала мені ще раз за налаштування в моєму телефоні. Трохи в мене не так, бо в мене телефон повністю все українською. Трошки там не так, там стояло. Начебто, коли ти читаєш, воно ще ж так написано, начебто як не має бути зеркально. Я його убрала, думаю, попробую щось зняти. О, добре, тепер у вас, дивіться, оце моя ліва рука, оце моя <laughs> права рука. Мабуть, що тепер буде по-людськи. Бо я коли йшла по вулиці, отож вже ж знімала, дивлюся, в мене на моєму картузі на бейсболці вже букви не на виворіт. Так що тут теж, ну ось давайте щось я візьму. От, наприклад, скотч свій. Тут написано обережно крихке. От заодно провірю ще раз. Це коли я відправляю щось таке для вас, то я запаковую. Постіль була у мене цей раз кольорова. Не буду сушити в сушарки, а отак от зараз все розвішу, зайчики. Воно швидко висохне. У мене постіль, он дивіться, яка, з якимись кексами. Ну, мабуть, що це вона більше така для, для дівчат чи для підлітків. Але мені сподобався малюнок, я собі її взяла. Катпучино написано. Кетпучино, не капучино, а кетпучино. Для гарного настрою, щоб спадки було няшно. Е, є ковдра в мене, називається «Чотири сезони». Ну, вона вже така старенька, там вже той е, ущільнювач збився, але дістала сьогодні, бо то в мене літом геть була тонка. А я дістала ще іншу другу половину, прикнопила, воно на кнопочках, і зробила собі вже тепліше. Щоб було няшність. Щоб було няшність. Трошечки тепліше. Хоча в квартирі не холодно у нас. Зранку я встаю, як писали про свіже повітря, поки застеляю ліжко. Це в мене такий феншуй, я завжди застеляю ліжко. Поки я застеляю ліжко, йду в велику кімнату, відкриваю велике вікно. Це те, що в нас там раніше був балкон, а зараз кабінет Сергія. Відкриваю я його, і поки я застеляю ліжко, поки там потім піду попити каву, туди-сюди. Інколи ще я після того, як застеляю ліжко, пилосошу, а сьогодні й на дивані міняла оці пледики Кинула їх в прання, то повністю провітрюється. Інколи ще відкриваю тут, і в нас квартира так навскрізь гарно провітрюється. Кожного ранку я відкриваю провітрювання, ну і потім там в обід можу ще відкрити, і ввечері. Потрошку завжди я провітрюю. У мене є так, Сергій каже, знов ти все розчеряпила. Кажу, правильно, хай повітря заходить. А як же? Хоча в деяких є така функція, прямо на вікнах ставлять. Ну, типа рекуперація, чи якось так воно називається. В нас такого нема, просто вікна рехау, три скла, ну, якісь там, ну, вікна непогані. От, друзі, все. Оце такі домашні справи. Воно висохне, я попрасую. Сергійову сорочку потрібно попрасувати. Це вже літнє заховати. Це джинси, які на мене малуваті, але я в них ще хожу. Кажу Сергію, сьогодні зробила намьок, кажу, мені треба джинси. Він каже, так ти з вагою оприділись, бо ці на мене малуваті. Каже, ти з вагою оприділись. Кажу, як я можу оприділитися, як воно само? Їм я так само. Це в залежності від цих гормонів, які я приймаю. От купиш одну упаковку цих таблеток, хто приймає еутірокс, той знає. І буває таке, що від одних ти через, наприклад, п'єш дві неділі, і через дві неділі ти помічаєш, що ти втрачаєш вагу. А є такі, от я купила пачку, я відчуваю, що я як починаю набирати трохи. Не знаю, від чого це залежить, друзі. Міняється гормональний фон. Зараз вже в мене шістдесят один з половиною кілограм, хоча в минулому році було е, восени п'ятдесят шість. Колись ще було п'ятдесят вісім, ну зараз вже трошечки я піднабрала. Хоча я їм так само, в мене нічого не помінялось. Не те, що в мене прям виріс апетит, чи я там в селі щось жерла. Ні, це ще до села. Бо я щоранку без одежі вранці, коли встаєш, в мене є ваги, я стаю і дивлюся на вагу. Це не те, що я якось там питаюся там, е, слідкувати за вагою. Мені взагалі все одно. От чесно вам кажу, головне це жити. Звісно, що коли ти там ну, дуже набираєш вагу, багато їсиш там, чи ще щось, е, ну, мені взагалі байдуже. Буде в мене там п'ятдесят п'ять чи шістдесят п'ять, це для мене нормально абсолютно. Це не така велика вага, скажімо так, не критична, е, нічого страшного в цьому немає, але я бачу, що отак от, знаєте, коли воно там за місяць ти трошки більше набрав, то єдина проблема для мене – це одяг, в який ти не влазиш. Особливо це, ну, якийсь такий верхній одяг. Це куртки можуть бути, якщо вона, наприклад, коротка чи така якась прямого фасону, то вона просто в бедрах на мене мала стає. От просто мала. Верх у мене не поправляється. Єдине місце, де я відразу поправляюся, це в мене отут стегна, бедра, Кульші мої. От, отут я міряю окружність і бачу, що пару сантиметрів додалось. Талія в мене не поправляється, груди, на жаль, не поправляються. Ну, може, там максимум пів сантиметра. Все, що коли я набираю вагу, в мене йде на жопу. Ну, і, звісно, що ну, трохи воно чуть-чуть там, знаєте, чуть-чуть там, може, руки завжди в мене були худі з дитинства. Не, нема сили в руках, я не можу ні на турніку піднятися, нічого. Ну, верхня частина, скажімо так, не, не такої форми. Є в дівчат гарно розвинена мускулатура, в мене ні, не розвинена. От. Єдине, що в мене поправляється, це от задня частина. Кульші, ну, може, трохи ноги. Все. І джинси – це розмір два або навіть три. І оце так, знаєте, треба купити всі <laughs> різних розмірів, щоб були. Але воно все рівно зношується. І джинси, ну, скільки ви їх будете носити? Ти ж його переш, воно втрачає колір. Так що, зайчики, це такі новини для вас. Це вже знято, ну, тільки треба буде початок відео. Початок відео познімати, вже, мабуть, що буду це робити з наступного тижня. Тут в мене є майки, поскладаю зараз до шафи. Ті, що я під низ надягаю. На, з приводу бірок. Це ж, бачите, бірку вирізала збоку. Це ж, ну, возьми, заший. Ні. І мені зараз лінь зашивати, бачите? Я оці всі бірки, які ззаді і збоку, я їх виковирюю, бо воно мені прям дере шкіру або дере отут ззаді. Дуже я до бірок погано відношусь, до оцих внутрішніх. Вони бувають з м'якої тканини, а зараз в основному їх роблять з такого чогось шелестящого, як пленка. І воно, якщо просто обрізати, то взагалі дуже дере мені шкіру, я до нього чутлива. До оцих всіх бірок. Тут немає там просто якийсь штампик. <laughs> Футболка, як після, не знаю, після м'ясорубки. Але вона бавовняна, не футболка, а майка. Я такі надягаю, ось в мене сьогодні зелена, бачите, під низом. Завжди я під кофточку одягаю маєчку. От в такий осінній період, щоб спина була прикрита. Люблю я ходити, ну не всі люблять, звісно, що дівчата ходити в маєчках. Я люблю. З літом то ні, бо літом жара така, ну наша та маєчка. А коли осінь, зима, то я завжди одягаю отакі маєчки. Їх треба багато, бо кожен день чистенько вдіваю. А потім кинув, простірнув, і самому можна пошити. Друзі, на каналі є дуже багато відео різних. Продивляйтеся їх, ви дуже крепко в мене молодці, як я кажу. Такий настрій сьогодні, взагалі нічого не хочеться робити. Але щось, щось маю зробити. Нам треба буде до Юлі поїхати, може завтра, не знаю, як буду себе почувати.
Ну, я начебто нормально, але переживаю, що може в мене, знаєте, як я казала, якийсь вірус без температури. Бо стан якийсь трошки такий. Не сто відсотків, як не десять з десяти. В мене десь на вісім з десяти відчуття. Не погано, але і не сто відсотків, знаєте, оця шкала. От, то Сергію треба поїхати до Колі, перевстановити Windows на комп'ютері, бо він же там грає в ті ігри, там уже він забитий разним сміттям той комп'ютер. Це вже дитині цій обіцяли, що приїде Сергій, зробить. О, то треба буде поїхати, вже буду бачити. Ну, а звісно, що в неділю я не шию, нічого такого не роблю. Просто головне, що, не дай Боже, якщо в мене дійсно є якийсь вірус, якщо він є в такій, знаєте, невираженій формі, то щоб я переживаю, щоб інших людей не заразити. Я завжди піклуюся. Як в мене був коронавірус, ми хворіли, до речі, на коронавірус. Тоді, коли в... почався коронавірус, ми взагалі з Сергієм не хворіли. Ми ходили в масках, в кожен день в чистих, в нових. Виходили з дому, прямо коло дверей одягаємо маску, навіть в ліфт. Хоч хтось сміється, каже, маски не допомагають, не знаю. Поки ми носили маски, друзі, ми не хворіли. У нас не було жодної вакцини, ми не хворіли вообще. А потім вже ось на цей рік, коли ми пішли замовляти плитку тоді в епіцентр, і там в епіцентрі, прийшла я після епіцентру, мені почали боліти очі, і потім в мене температура різко вночі, ще такі вибухи були. Я встаю від вибухів вночі, це тоді, коли ми оцей, на цей новий рік, двадцять четвертого року, ми з Сергієм разом хворіли на коронавірус. Підтверджений, бо я робила тест. Була в мене висока температура вночі, і воно почало проходити, вже температура, тобто в мене десь вона держалась, може, два-три дні, дуже боліла голова мені, дуже прям, дуже боліла голова. Тому, коли в мене отак пару днів сильно болить голова, я зразу, ну, це перший признак, чи очі, там, я думаю, що це якась вірусня. Знаєте, по відчуттям. <laughs> Знову ж таки, вертаємося до теми оцих болячок. Ну, в кожного відчуття різні, віруси різні, але я про ту корону, яка була в нас на Новий рік, воно ж міняється. І коли в мене на п'ятий чи на шостий день хвороби я підійшла нюхати оцет, а я його не чую, пропав нюх, хоча вже в мене температури не було, я поняла, що в мене корона. І я на другий день вже полупашила до врача, до лікаря нашого сімейного. У нас в приватній клініці сімейний лікар, можна з приватними підписувати. Я пішла, щоб мене послухали, щоб послухала мені легені. Вона каже, легені нормально, лікування симптоматичне. Нічого вона мені не назначала взагалі. Ні, якісь таблетки пуль, пульнокріт чи щось таке, по-моєму, назначала. Ой, гусочки летять, он як гарно. Ой, які великі ось летять гусочки. Капець! А як їх багато!
Здоровенні. Не знаю, по-моєму, для них це пізно якось летіть. Друзі, ще й гуси летять. Щось вона назначала, ну таке там. Е- ніс був забитий, дуже в мене в горлі, дуже боліло горло. У мене немає мигдаликів, вони видалені, але дуже. А, і ще перед коронавірусом дуже мені дерло в горло, дуже прям. От ще температури не було, ніяких симптомів не було, але горло дуже драло. Тому у мене, коли, наприклад, починає боліти горло, я відразу думаю, що це початок якоїсь вірусні. Ну, тому що мигдаликів нема, чому там боліть. Ну, може бути якийсь там фарінгіт, трахеїт чи ще щось, але воно в основному носить все віруску. То я про корону. Сергій заболів після мене через три дні, коли мене вже почало колбасити, заболів Сергій, і в нього відразу стала температура сорок. У мене тоді такої високої не було, в мене максимум було тридцять вісім. Сергій з температурою сорок був десь три дні. Тобто в нього, його так сильніше, він дуже кашляв. У мене був такий кашель, він був сухий, такий прям, але ну не сильно довго. І просто відчуття слабкості, тобто, ну, організм, коронавірус, він... Це не просто болячка, яка ще як зрівнюють з іншими там грипами чи застудами, чи ще... Ні, повірте, це друге щось. Бо за скільки років я хворіла різним, дуже була велика слабкість, в мене тряслися руки, була тахікардія, тис, пульс піднімався до ста двадцяти ударів. Ну, ну його в баню. Не хочу я більше таким хворіти, друзі, але от це ми переболіли, виходить, що на Новий рік, на оцей. А тоді, коли ходили в масках, ви поняли, ми не хворіли. Так що хто його знає, що воно таке? Я про те, що коли ти хворий, і я коли була хвора, то я надягала маску, коли виходила, навіть мене попустило, але ще десь тиждень, тиждень, коли я заходила в ліфт до нашого будинку, в супермаркет, чи ще кудись, я надягала маску, щоб не наражати інших людей на небезпеку. Ну це відповідальність має бути, а то таке, знаєте, заболів, ага, піду зараз всіх позаражаю, проїдуся три рази в ліфті, посякаю там, почихаю, хай боліють всі. Деякі є такі люди? Є. Що воно ото само заболіло, шмарклі летять в різні сторони, про других не думає. Ну то це добре, що в нас так. А є люди, які ж не виживають, друзі, після коронавірусу. От десь щось слабке, десь щось отако пішло. Ну, по-різному на людей діє. Це ж таке, як організм справиться з цим всім. Та й таке. Тому зараз я не десять з десяти, бо в мене ноги не бриті. <laughs> Ну, ви поняли. От. А так, ну, як є, так і є. То сьогодні не знаю, що я буду робити, ще, може, щось е, покрою, буду бачити. Не дуже то щось і хочеться робити, щось, може, таке придумаю. Не знаю. Сьогодні буде, знаєте, польот. Польот фантазії.
От. Відпускаю свою музу. Їй теж треба відпочивати, моїй музі. Вона в селі трошки відпочила. Бачите, відпочила так, що я приїхала додому, вже два відео для вас зняла. То це <laughs> муза моя відпочила. А зараз буду дивитися, ще в мене є прання, я закину. Воно собі буде шарудіть. Я тут включу на фоні якусь дівчину чи хлопця-блогера, хай щось розказує. Та і щось буду думати. Не знаю, що. От сьогодні такий день, що не знаю, що. А там, зайчики, новий день покаже, щоб ви знали, що уроки будуть, я знімаю, як можу. От як можу, так і роблю. Але щось маю робити. У мене ця кофта, о, зайчики, така стара, але е, повністю з цього. Щас вам скажу. Тут, до речі, оця бірка, вона не шкарубка, бачите? Називається якийсь хопс. Склад тут двадцять відсотків вул, двадцять, о, вісімдесят відсотків вул, двадцять відсотків кашемір. Ось склад. І оця вона вже така стара-стара ця кофта. Стара, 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 стара. Але от така тонка, що вам сказати, кашемір — це вещ. Вещ. Десь ось вже є дирочка, треба зашити. Дуже вона така, знаєте, ну, вже стала старенька. Я іноді десь там її, тут ось я вже зашила. Якось так одинаково на обох руках. Зашию, і оце в ній я хожу. Тончайша, але за рахунок складу така приємна до тіла. Буває такі трохи колюченькі кофточки, отакі, з шерсті. А ця не колюча, ну така попалась. Так що я в старій кофтині в подратій буду працювати, зайчики. Всім вам цьомки-бомки. Дуже вдячна за зворотній зв'язок, от навіть з цією селфі-камерою. Нарешті ви мені втовкли в голову, як його зробити. Я ж таки вчора відкрила, думаю, блін, ну як, в других людей є, а в мене нема. Зараз буду розбиратися. І починаю нажимати всі оці, знаєте, такі бігунки. І от розібралась. Так що вам величезний лайк, дуже дякую, дуже-дуже вдячна, зайчики. Бо, знаєте, одні мозги хорошо, а коли колективний розум, то це набагато краще. Бо ти всього, ну, всього людина знати не може. Хтось щось дай підкаже вам. Я вам підкажу, ви мені. Отаке загальне спілкування. Так що, зайчики, всім вам цьомки-бомки, бувайте здоровенькі, бережіться, надівайте шапочку, хусточку на голову, щоб не продуло, не дай Боже, бо тому що й вуха, знаєте, і все. Десь вийдеш з мокрою головою, там трохи води осталось, і все. Ну, одне діло, коли тобі двадцять чи вісімнадцять треба форсити, а мені, ну куди вже я буду форсити? Вже закутуюся, вдіваюся. Що ж зробиш? Так що всім вам пока, до зустрічі!